Поліз.
Ну що?
Давай. По каміну.
А я не буду їсти шоколад. Ура! Да, да, да! Да!
Так, Владік сам лізе. Я його не підтягую, я лише легенько підстраховую.
А як падати?
Та чого він буде впадати? Він на страхівці висить?
А якщо попадати, то
Так, о, куди він лізе. Давай на самий верх вилазь. Давай до карабіна. Тонечка, стань, відійди. Зачепився за карабін? Дотягнувся? Все, добре. Тепер відпускайся, я тебе спускаю. Давай, провисай. Натягуй мотузку, давай. Провисай, Тонь. Відійди, Тонь, не заважай. Тоня! Є? Давай. Все, давай відштовхуйся, я тебе спускаю. Є. Все, помахай.